Усім доброго дня, ви на каналі Adi Стратегії Total War. І сьогодні у нас Козаки три, нам випав П'ємонт і в нас Україна. Ох, як я люблю грати проти України. Так що можна вже сто відсотків вважати, що по-любому буде фортеця. Інакше наша економіка буде зараз в такому стані, як зараз москальська, тобто в нульовому. Так, і ми швиденько побудували два міських центра, млин, золоту шахту і ставимо риночок. Ну, у мене розбудова завжди стандартна, я пояснював неоднозначно, що краще зробити кілька селян, ніж обміняти на ринку. Ті селяни до кінця ігри видобудуть ці ресурси з відсотками, скажімо так. І мені трошки не подобається, що у нас буквально більшість шахт на передовій. А саме дві золотих. Ну, це доволі вкрай важко. І прийдеться робити нам трохи велику фортецю. Так, третій міський ринок, кузня пішла. Так, що ж не можемо здибати остатнього ніяк золота. Десь воно заховалося. Так, давайте поставимо ще ось цю золоту шахту. І будемо шукати остатню, скажімо так. Так, це є. Селяни тут, бачимо, шукають. Так, стоп, знайшли. Назад. Так, давай приєднуйся до будівництва. Відправляємо останні кілька селян на шахту. Так, давайте будемо робити мушкетерів. Так, що у нас тут таке? Академія. Академія в нас пішла. І нам тепер бажано побудувати академію, освітлити територію і займатися будівництвом. Фортецю треба по-любому. Бо знаючи, як грають гравці за Україну, там двісті щовіків і пішло, пішло, пішло. В основному розраховано все на рейд. Так, це ми взяли, це ми взяли, ми навіть забули за млин покращити. Так, ну наш союзник ніби, дякувати Богу, розвивається добре, навіть краще за нас. Головне, що він занадто швидко не пішов в атаку. Так, бо Україна як ніяк добре треба прокачати. І на двадцяти хвилинах можна, скажімо так, двадцяти-двадцяти п'яти можна йти і зносити все, що можна. Або не, вка-, не робити, скажімо так, мінімум кавалерії, йти в, в піхоту, і можна зносити буквально на п'ятнадцяти хвилинах любого гравця. Так, а тим часом ми прокачуємо наші золоті шахти. І по можливості всі, скажімо так, плюшки, які можна.
Так, давайте зразу відправимо барабанщиків, щоб знати, що де робиться. Ми бачимо, у нас ще кусок території займає оцей пагорб. Хто дивився відео за шотландські вердени, той зрозуміє, як такий пагорб згубно впливає. Скільки я ж там положив війська шотландського і шведського заодно. Так, селяни у нас пішли на дерево, сокира, і будемо йти хоча б в три конюшні. І не забувати, само собою, за кам'яну стіну. Нам її треба по-любому доставити. Інакше, як я вже казав, наша економіка буде як москальська, в дуже плачевному стані. Скажімо так, ведуть проти нас санкції свого роду. Так, і не забувати поставити паркан Яценюка. Так, нам би перше поставити дип, що він клепав нам рандаширів, чи рундаширів, вибачаюся. І по можливості займаємо шахти. Так, ну цей горб нам і плюс, і мінус. Але завдяки ньому ми трошки зменшимо. Так, тут у нас Україна. Так, бачимо, супротивник ставить подвійні стінки дерев'яні. Но нам вони будуть доволі мало їх. Навіть дуже мало. Так, трошки прикупили ми їжі. Так, давайте ви сюди. І ставимо першу стайню. Доволі довгенько ми її ставимо. Ну, що поробиш? Так, і давайте будемо ставити ми стінку Яценюка, який відгріб доволі багато грошенят з наших податків. І зараз сидить собі в Америці там яя чеше, скажімо так. Хоча які там яя, якщо він такий у нас зайчик. Так, менше про політику, ми зараз не в тому, скажімо так, настрою. І не в тому моменті. Так, і нам треба кидати всіх селян зараз на кам'яну стінку. В ідеалі зробити так, щоб ми її домуровували там, де наші скупчення наших військ буде. Так, і не забувати за артилерію. Бо артилерія як-не-як це є бог війни, і з нею жартувати за любу націю погано. Так, давайте ви сюди поки будуйте. Так, і зразу закладаємо кам'яну стінку. Так, щось там погано закладається. Буде ось тут. І останній кусок ми буквально поставимо перед нашими золотими шахтами. І його будемо добудовувати буквально в самому кінці. Так, артилерія. Ну, чотири хвилини, я надіюсь, що щось трошки артилерії ми встигнемо зробити. І основний, скажімо так, ресурс я буду вкладувати в артилерію. Артилерія, кавалерія. Піхота поки що у нас буде стандартна. Переходити в століття ми поки не плануємо. Так, нам треба ще дерево багацько.
Так, давайте третю стайню. Так, а на підкову треба нам трошки вугілля. Ну, продамо ми золото, що поробиш? Тут, як кажуть, без варіантів. Так, і давайте всі дружно. Так, ти давай сюди топай. Так, і всі дружно камінь добувати. Тим більше ми ж камінь апнемо. І селян з дерева кинемо на стіну. Нам три стайні плюс підкова, я думаю, непогано хватить. Так, це є, це є. Три робить, то робить. Пожертвуємо ми, скажімо так, однією стайнею. Але старатимемося поставити зараз ще одне ардепо по можливості. Так, я трошки не впевнений, чи наші селяни збудують стінку Яценюка вчасно. Так, ще ці хатки, щоб їм добре не було. Завжди їх мало. Так, давайте ми поставимо ще одне ардепо. З двох ардепо будуть пушки робитися набагато швидше. Так, і у нас знову місць мало, а ще будують ці хатинки. Так, тут у нас гора прикрита, щоб ворог не зайшов на гору, бо потім буде дуже важко його з тої гори скинути. Знаю по власному досвіду. Так, друга в нас пішла. Так, давайте, селяни, трошки ми вас збільшимо на стіні. Бо, як показує практика, гравці дуже часто не знають, як штурмувати фортецю. Я не скажу, що я великий експерт, але все одно. Це, скажімо так, дасть вам, вашим військам волю пересування будь-де. Так, у нас мир закінчується, ми ще стінку не добудували. Буквально в тому місці у нас війська, тому ми зараз розкинемо охорону по шахтах. Якщо, не дай Бог, стіну нашу проб'ють і вженуться в селище, то у нас принаймні буде куди їх направляти. Так, тут ми трошки стіночку завершимо. Так, тридцять секунд миру минуло. Ніхто на кого не нападає. Аж дивно. Так, поставимо церкву на запас. Бо я потім завжди... Так, і наш союзник вже побіг в рейди. Ну, це трошки, я думаю, ранувато. Бо зараз провокуєш іншого. Ну, що поробиш? Так, знов хаток бракне. Так, що у нас там по ресурсам? Ресурси у нас трошки поганенькі. Так, давайте ви всі дружно йдете на харчі. Так, і нам би зараз ще вторгувати на швидкострільність пасувало би дуже-дуже добре. Так, все-таки стінку Яценюка ніби добудовують. Але наш союзник побіг не захоплювати націю, а побіг провокувати, скажімо так, Україну. Ну, це погане діло. Що тобі це дало, я не знаю. Так, але в принципі ми вже можемо виходити.
Так, давайте поставимо ще один млин. Апнемо ще раз харчі. Так, трохи кинемо на камінь селян. Я б казав поставити може пару башень, але перше треба апнути нам швидкострільність. Тоді можна сміло виходити, скажімо так, в поле. Так, бачимо січовиків. У нашого супротивника дуже-дуже багато. Поки дверки прикриємо. І поставимо хоча б з три башні на, так, на такому самому важливому напрямку. І де, скажімо так, зосереджено більшість наших шахт. Ну, по суті, майже половина від усіх. Так що, якщо це місце стане полем бою, це буде печальненько для нас. Так, давайте ми трошки проапаємо ще шахти. Так, зразу здешевимо артилерію. Так, бачу, у нас же свіжі гості. Так, і наш союзник відкрив карту. Боже, ти золото, просто золото. Так, поки в нас тут під брамою б'ються головою об стінку. Ага, сюрприз. Як бачиш, тут чуть-чуть кам'яна стінка. Так, і він вирішив пробитися вздовж стіни і зрозумів, що тут йому ловити нічого. Так, і ще синій сюди йде. Ну ви обоє, хлопці, йдете просто в нікуди. Бо я не бачу у вас артилерії від слова взагалі. Так, апнемо ще раз харчі. Вас сюди і давайте зразу знов ці чортові хатки. Завжди їх бракує. Так, мабуть, не зрозуміли, що тут їм ловити нічого. І виходимо. Виходимо всім, чим можемо. Так, ну січовиків, бачу, в нього трохи ще є, лишилося. І наш союзник не встигне, мабуть, перешикувати війська. Або він за ними просто навіть не дивиться. І це може зіграти поганий жарт з ним, скажімо так. Так, ну у нас сто плюс драгунів. І три з копійками сотні мушкетерів. Як бачимо, нашого союзника застали врозплох, і ми не встигаємо просто дійти до нього до поля битви. Так, давайте рухайтеся, рухайтеся, бо там зараз не буде кому допомагати, бачу. І це вельми-вельми погано. Так, ну нашого теж союзника буквально добили. Так що ми робимо, міняємо, скажімо так, стратегію. Так, артилерія сюди. Будемо першим ділом виносити Україну. Ну, бляха, що я не здивований, що так артилерія з першого разу не пробиває стінку. Так, наш союзник трошки артилерії має, але він там вже сам нічого не зробить. Давайте пару коней запіслемо, бо наша артилерія, бачимо, не стріляє від слова взагалі. Толком. Так, і тепер давайте всім скопом женемо в його селище.
Так, синій трошки вирішив вернутися в нашу сторону. Ну це вже червоного не спасе, я думаю. Ну і плюс друга нація. В якійсь мірі, скажімо так, не буде сенсу захоп... захоплювати, а будувати і переходити в століття, бо ми це зробимо завдяки другій нації. Збільшимо кількість своїх військ, скажімо так, зі старту. Так, четверту стайню поставимо по-любому. І трошки будемо ще підапувати свої війська. Так, нам треба, щоб наша артилерія дійшла куди треба. Так, ну бачимо, вони відступають. Так, це, в принципі, вже можна зривати, це також. Так, у нас пішли селяни в атаку. Ну, я думаю, що тут вони горе пожмуть зараз. Так, селян їх не стало. І бачу, він втікає своїми селянами до свого союзника. Так, але маленька проблема, нам в тил заходить з синього. В принципі, там заходить більшість драгонів. Так, цих три пушки треба витягувати звідси. Бо зараз їх захоплять до повного нашого нещастя. Так, і бачимо, піхота супротивника дуже красиво лягає під нашими гарматами. Так, тут зараз ще наробимо наших українських селян. Так, і бачимо, синій з того всього вернувся, а нашого союзника прижали. І по суті ми розмінялися з синім союзниками. Так, ну бачимо, пішла велика мода спалювати свої ж будівлі. Так, бачимо, кілька селян біжуть до нас. Ми трошки пришвидшимо процес. Так, і давайте зараз всю військову інфраструктуру будемо знищувати. Так, ви трошки відступіть. Бо зараз полетять ядра. Так, дип, ні, тепер треба нам ще ринок, щоб він не, не мігся нормально обміняти. Це, скажімо так, критична інфраструктура. Як би це дивно не звучало, цього навчили нас москалики. Так, давайте зразу будувати все, що можна за Україну. Мені вже дуже-дуже давно не попадалася Україна в рейтингу. Чесно кажучи, навіть забув, коли останній раз. Так, шахти ми позриваємо. Супротивнику не будемо давати другої нації. Так, от гарно. Так, ще треба академію захопити. І в нас, так, заберемо драгонів, щоб лишніх, скажімо так, не втрачати. І тут лишилося буквально дві стайні, вже одна стайня і одна козацька хата. Їх донищуємо, в принципі, можна буде вертатися. Так, академію ми спалили, тут ще шахта одна лишилася. Так, і давайте ще останній постріл. А ні, не останній, буде передостатній.
Так, бачимо, синій концентрує війська під нашою фортецею. Хоча, так, давайте зразу посилимо стіни. Що поки він це все так. Тут більше нема що стріляти. Тому давайте будемо трошки ми рухатись сюди. Так, ну тут у нього теж паркан Яценюка. Я думаю, що без менших проблем можна підлупити. Так, і давайте будемо робити сердюків. Як не як, це суперова піхота. Так, давайте ставимо ще п'яту казарму, академію і поставимо два, дві стайні. Ну і церкву, само собою, що Україна без церкви. Так, ще одну апнемо силу пострілу. Так, паркан тут бачимо, він добудований. І йдемо далі. Так, і бачимо, супротивник вирішив нас атакувати. Так, ну давайте прокачаємо башеньки, хоча у нас дуже мало їх є. Так, і закриємо браму. Поясню для чого, щоб щось лишнє не забігло, і бачимо, наш союзник потрошки відбудовується. Так, а як червоний захопив П'ємонт? Я щось не можу зрозуміти. Мабуть, він це захопив у нашого союзника. Так, і давайте трошки, може, і перейдемо в кінці століття. Так, візьмемо міцність. Бачимо, тут в нього бігає пушка чи дві, і він тут буде дуже-дуже довго насипати нам. Так, зразу рандашири б'ють стінку, артилерія підтягується. І трошки здалеку будемо настрелювати по всьому, що можна. Так, наших пару драгунів пішли бог зна куди. І тут бачимо маленькі баги є, що бігають наші коні через стіну. Так, давайте по шахті. Бачимо, синій армію свою забирає. Ну, це добре. Я б назвав це навіть дуже і дуже добре. Так, трошки підтягнемо війська в кучку. Так, і давайте будемо з артилерії трошки насипати. Так, ви давайте станемо ось тут. Ви також сюди. Так як у супротивника немає, скажімо так, артилерії, можна точкуватися. Так, трошки зробимо гетьманів. Так, нам би ще здалося поставити дип за Україну. Ну і два ардепо. Артилерія ніколи лишньої не буває. Так, щось тут у нас, бачимо, кавалерія супротивника вирішила нас побігти в гості. Ну, давайте будемо максимально її утискати. Так, бачимо, пробігли, наші навіть не встигли толком їх всіх постріляти, скажімо так. Так, дип-центр ми йому лупнули. Так, і треба забирати війська, бо бачимо, він... Ага, він же теж перейшов століття, він же клепає навіть м'ясо, скажімо так. Ну, що зробиш? Так, це ми лишимо. І давайте з цього боку підженемо ще запас військ. Так, запустимо рандаширів.
Так, і у нас бачимо брак пороху. Так, трошки золота можна підкупити. І поставимо одну казарму вісімнадцятого. Другу, скажімо так, в процесі. Ого, ого! Оце ми трошки загубилися, скажімо так. Нам треба терміново брати і йти забивати свою артилерію, бо це з нами зіграє дуже-дуже поганий жарт. Ех, собака. Так, давайте наші пушки вже вернулися до нас знову. Та що б тобі. Так, давайте ви сюди. Ви також сюди рухайтеся. Так, ще й порох закінчиться так невчасно. Як завжди, в саму гарячу баталію нема пороху. Так, ми тому що лікування не взяли, але наші, бачимо, вистояли, і наша артилерія зараз картечу положить більшість його військ. Так, доволі непогано лягають, навіть я сказав суперово. І тепер давайте контрнаступ. Так, наш союзник, бачимо, червоного добиває. І, по суті, зараз піде в селище до синього. Ну, це також добре. Так, і давайте зразу заганяємося. Так, у нас бракує золотка. Бо гетьмани і два дипа дуже багато його їдять. Ну і плюс решта військ, як ніяк. Так, ви давайте сюди, і плюс наша артилерія робиться як ніяк. Так, селянам достатньо буде. Так, і в принципі можна ще качнути, скажімо так, зразу млини. Так, і давайте просуватися. Ага, вже не треба, суперник вже здався. Так, в нього чотири стайні, дві казарми і три казарми вісімнадцятого століття. Ну, я, скажімо так, якби дали йому більше часу, він би нас задавив, скажімо так. Так, і ми вижили з того всього. Так, давайте ще глянемо статистику. Ось така в нас вийшла фортеця за П'ємонт. І бачимо червоний, а він хоча він теж, бачу, вийшов, але вирішив відбудовуватися на своїй території. Брак ресурсів. Так, ну червоний бачимо, що зразу помаліше. Синій так, і потім передогнав. А саме краще давався мій союзник до певного моменту. Доволі непогано. Так, тому що синій мав дві швидкострільності, а ми одну. Так, по кількості військ. Бачу, він пік наробив доволі так непогано. Мушкетери вісімнадцятого століття, але це йому вже не помогло. Тож, усім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Україні!